Голова колони ворожої техніки в Ірпені, хвіст ще в Бородянці. Так описує жителька Бородянки початок війни, котрий вона спостерігала зі свого балкона. Щоправда, потім цей балкон, як і всю квартиру, захопили кадирівці.
Це історії, що треба знати та пам'ятати, свідчення очевидців, з яких складається чесна картина. Ми ділимося з вами сторінками біографії окремих українців, адже ці сторінки разом складають велику історію, котра пишеться просто зараз.
І просто зараз спогади вчительки з Бородянки, яка не встигла виїхати з рідного селища і пережила жахіття окупації.
Початок війни з мого балкону.
Ірина показує відео, на якому зафіксувала перші дні Великої війни. Вулицею пересувається військова ворожа техніка.
Найбільше налякали ракети, які наді мною летіли.
Жінка зустріла повномасштабне вторгнення Росії у рідній Бородянці, що поблизу Києва.
Хаос, паніка в голові, страх, звичайно, що робити при цьому. Ну, єдине, що ми сиділи внизу на підлозі, бо вже автоматні черги можна було почути. І потім перший чорний дим, і це вже такий був сигнал, така пляма, яка казала, що після автоматної черги буде щось серйозне.
Ірина – вчителька української мови та літератури у місцевій школі. Згадує, що 24 лютого 2022-го на роботу ніхто з колег не вийшов. Дехто з працівників навчального закладу жив у сусідніх селах, тож, аби тримати зв'язок, колеги створили групу у соцмережах.
Людина пише, що початок колони. Значить, ми розуміємо, що там хвилин 15 ця колона до нас починає йти. Страх. Дивишся в вікно, рахуєш. Пальців не вистачає перерахувати. Колони були по 300 одиниць, по 500 одиниць колони. І якщо, наприклад, ось я з знайомою списую з Ірпіня, виходить так, початок колони в Ірпіні, хвіст колони ще в Бородянці.
Селище було під постійним обстрілом росіян. Ворог використовував авіабомби та ракети. Вулиці Бородянки щодня перетворювались на руїни. Одного дня Ірина разом з родиною вирішили евакуюватися, однак черговий ворожий удар припав на гаражі, де було авто сім'ї.
Ракетні були обстріли, машину завалило. Поки ми думали, вже їхати не було на чому.
Проте й евакуація з Бородянки до безпечного місця нагадувала лотерею на виживання. Місцеві на власних автомобілях ставали мішенями російських варварів.
Машини були розстріляні росіянами. Хто намагався виїхати таким, ну, своїм чином, росіяни ці машини розстрілювали. І оця ж окупація була місяць, і оці машини з трупами, вони отак от місяць і стояли. Кого де смерть застала, так ці машини і були.
Коли росіяни повністю окупували селище, припинились авіаудари та ракетні атаки. Натомість військові РФ пішли по квартирах. Окупанти не оминули й оселі Ірини. У той час жінку разом з родиною прихистили знайомі.
Білоруси були, росіяни, кадировці. Я так розумію, їм теж треба було їсти, в туалет ходити, митися, щось робити. Тому, відповідно, у мене з квартири зникли ложки, ножі, коври, матраси.
У квартирі Ірини росіяни господарювали, мов звірі, все перевернули, розікрали та наслідили.
Двері з м'ясом вийняті, одяг, все валяється на підлозі.
Окупація тривалістю у місяць закінчилася звільненням Бородянки. Ірина з родиною так і не наважились виїхати із селища. І хоча пережите жахіття досі виринає у пам'яті, жінка впевнена, українська нація неодмінно прожене російську навалу зі своєї землі, як це було у її рідній Бородянці.